Друзі, всім привіт! Не прогав в Аврорі цього тижня дуже знижки. Запрошую до перегляду. Гарна знижка тридцять відсотків, набір посуду фарфорова, червоне серця, чашка плюс блюдце, в коробці сто тридцять дев'ять гривень. По акції соковитискач ручний скляний з малюнком, є зелений, жовтий колір, триста мілілітрів, об'єм сорок чотири гривні. Ємність для сушіння зелені з центрифугою, гандол. В асортименті є різні кольори, сто дев'яносто дев'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять. Миска пластикова кругла без кришки, Follow Me, великого розміру, сірий колір сімдесят сім. Салатниця пластикова кругла кольорова два з половиною літра, двадцять дев'ять гривень. Миска пластикова кругла без кришки, Follow Me сорок чотири. По акції набір підставок для столових приборів пластик три штуки, білий колір сто сорок дев'ять гривень. Контейнер для зберігання яєць пластиковий на тридцять штук, білий колір сімдесят сім. Підставка для зберігання яєць пластикова триярусна, в коробочці сто двадцять дев'ять, коштувала сто дев'яносто дев'ять. Лоток для зберігання яєць пластик, Санпласт шістдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання у холодильник, прозорий пластик з ручками сімдесят сім. Органайзер для зберігання в холодильник пластик, М-хаус п'ятдесят п'ять гривень. Ємність для сипучих пластик з дерев'яною кришкою шістдесят дев'ять гривень. Коштувала ємність дев'яносто дев'ять. Ємність для зберігання герметична з друшляком, пластарт, об'єм полтора літра сімдесят сім гривень, коштувала сто дев'ять. Бокс універсальний з ручками Діомедіа нуль шість літрів сімнадцять гривень. Набір посуду подарункова термос плюс три чашки сто вісімдесят дев'ять гривень. Вінчик для збивання кольоровий з прозорою ручкою з блискітками двадцять чотири. Знижка тридцять сім відсотків, форма для випікання кексів силікон, білий зелений колір дев'ять штук в листі шістдесят дев'ять гривень, коштувала сто дев'ять. Термочашка кольорова It's Coffee на кнопці в коробочці сто дев'яносто дев'ять. Контейнер круглий на закрутці з візерунком один і шість літрів двадцять сім.
Чайник заварювальний скляний з корковою кришкою двісті двадцять дев'ять. Ємність для сипучих пластик з дозатором Альпіна сто дев'ятнадцять. Воронка лійка для банки пластик з сіткою, з ручкою. Є різні кольори двадцять сім гривень. Келих для вина скляний з гранями, кольоровий сто дев'ять. Келих для шампанського скляний ребристий, прозорий шістдесят дев'ять. Келих для шампанського скляний низький, ребристий п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність для меду скляна з ложкою Саріна. В асортименті тридцять чотири. Чашка скляна з подвійними стінками сімдесят сім гривень, коштувала сто дев'ять. Чашка скляна Тренді Love Story двісті п'ятдесят мілілітрів. Малюнок в асортименті тридцять чотири гривні. Кухоль порцеляновий візерунок триста тридцять мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова день-ніч п'ятдесят п'ять. Чашка скляна двісті шістдесят мілілітрів. Різні написи. Мрій та дій тридцять дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, стакан скляний ребристий з подвійними стінками п'ятдесят п'ять, коштував сто дев'ять. Стакан скляний високий з подвійними стінками сімдесят сім. По акції чашка порцелянова фігурна з цікавим принтом. Є різні малюнки вісімдесят чотири гривні. Дозатор для олії скляний зі щіткою п'ятдесят п'ять. По знижці пляшка для олії оцту скляна з дозатором великого розміру сімдесят сім.
Баночка для спецій, скло метал, великий розмір, в коробці п'ятдесят дев'ять гривень. Цукорниця скляна гладка з кришкою п'ятдесят дев'ять. Тарілка десертна фарфорова день-ніч п'ятдесят дев'ять. Салатник фарфоровий день-ніч сімдесят сім. Миска керамічна козацька, коричневий колір нуль сімдесят п'ять літрів п'ятдесят п'ять гривень. Фруктовниця металева, каркасна кругла, чорний колір сто дев'ять гривень, коштувала сто сорок дев'ять. Салатник скляний, прозорий, діаметр двадцять один сантиметр, сто дев'ятнадцять гривень, коштував сто шістдесят дев'ять. Ємність для спецій, пластик з кришкою, ложкою, Веліні, сірий колір шістдесят дев'ять. Баночка для спецій, пластик з дерев'яною кришкою, Веліні, сірий колір п'ятдесят п'ять. Кружка металева двадцять дев'ять. Набір приборів столових Excellent House в наборі шістнадцять штук двісті вісімдесят дев'ять. По акції сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, густо Хайлен мате, діаметр двадцять вісім сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Набір стопок в чохлі чотири штуки, великого розміру вісімдесят вісім. Фляга металева сто вісімдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Ваза для квітів скляна ботаніка в коробці двадцять шість сантиметрів, розміри сто двадцять дев'ять. Пальник для газового балона кемпінг сімдесят сім. Ніж для хліба металевий з дерев'яною ручкою сорок дев'ять гривень. Ніж столовий нержавіюча сталь двадцять два. Ложка столова нержавіюча сталь без візерунка двадцять дев'ять гривень. Інструмент кухонний для цитрусів двохсторонній сорок дев'ять. Ніж складний, багатофункціональний п'ять в одному, Кемпактив п'ятдесят дев'ять. Решітка гриль металева з ручкою веган сто дев'ятнадцять.
Відокремлювач для яйця металевий, мажора сорок дев'ять. Набір трубочок для напоїв пластик різнокольорових п'ятдесят штук сім гривень. Набір затискачів для пакетів пластик, чіпси чотири штуки на блістері тридцять дев'ять. Кубики для розпалювання багаття, еко, самба тридцять дві штуки тридцять дев'ять гривень. Пальник газовий, туристичний кемпінг сто двадцять дев'ять. Вентилятор для розпалювання вогню ручний сімдесят сім гривень. Пінцет для видалення кісток з риби, метал дев'ятнадцять гривень. Овочерізка підстругачка для моркви, є різні кольори дев'ятнадцять. Пакети вакуумні гофровані, розміри двадцять на двадцять сантиметрів, двадцять штук шістдесят чотири. Килимок для розкатки тіста випікання, силікон, алмо сто двадцять дев'ять. Чашка скляна та за що чотириста мілілітрів сорок чотири. По акції консерви для дорослих собак кусь, індичка в соусі, телятина в соусі чотириста п'ятнадцять грам двадцять дев'ять. Корм для котів мяу триста грам тридцять дев'ять. Корм для дорослих котів сухий мяу з м'ясом, рисом, овочами сто грам дванадцять. Консерви для дорослих котів кусь, курка в соусі, індичка в соусі чотириста п'ятнадцять грам двадцять дев'ять гривень. Корм для котів клуб чотири лапи преміум, телятина нуль тридцять три кілограма шістдесят п'ять гривень. Корм для котів м'ясна миска, шматочки в соусі сто грам одинадцять. Корм для котів преміум в асортименті вісімдесят п'ять грам тринадцять гривень. Корм для дорослих котів кусь вісімдесят п'ять грам одинадцять. Корм для котів Фріскіс тунець в асортименті лосось вісімдесят п'ять грам, яловичина одинадцять гривень.
По акції сироп для напоїв, десертів Монік Блю двісті мілілітрів двадцять чотири. Крем-паста шоколадна, пандалада, фундук двісті п'ятдесят грам шістдесят чотири. Салатниця пластикова шістдесят чотири гривні. Салатник скляний Вітера Бланка, діаметр сто шістдесят п'ять міліметрів, білий колір тридцять дев'ять. Менажниця з підставкою під чашку, десерт, кристал вісімдесят чотири. Кухоль порцеляновий українська етна двісті десять мілілітрів шістдесят чотири гривні. В асортименті шістдесят чотири гривні. Чашка керамічна, День козацтва, в упаковці чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять. По акції іграшка для малюків м'яка, тваринка. Є різні кольори вісімдесят вісім. Знижка тридцять п'ять відсотків, іграшка м'яка, кактус у горшику з ніжками сто сорок дев'ять, коштувала двісті двадцять дев'ять. Іграшка м'яка, літак сто дев'яносто дев'ять гривень, коштувала триста сорок дев'ять. Іграшка м'яка трактор, є різні кольори двісті сорок дев'ять. Крем для тіла парфумований Ліора двісті шістдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять. Антиперспірант чоловічий гелевий Сеніта Мен, кулька двадцять дев'ять. Антиперспірант чоловічий Сеніта, стік п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Крем для обличчя алоє двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Піна для очищення шкіри, ультрапілінг дев'яносто дев'ять гривень. Вода міцелярна для шкіри обличчя, очищуюча п'ятдесят дев'ять гривень. Паста зубна перлина, м'ятна свіжість сто двадцять п'ять мілілітрів двадцять дев'ять гривень.
По акції щітка зубна дитяча лапка тридцять дев'ять. Набір зубних щіток в коробці дві штуки сорок чотири. Набір щіток зубних три штуки в упаковці тридцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся Пуся тисяча мілілітрів в асортименті з екстратом крапиви, з ароматом квітів папаї та мускусу двадцять дев'ять гривень. Гель для душу чоловічий аромат Хіт чотириста мілілітрів плюс губка в подарунок п'ятдесят п'ять. Гель для душу Artline полуниця в шоколаді в асортименті чотириста мілілітрів сорок сім гривень. По знижці полиця для ванної кімнати, пластикова, кутова, Херевін, різні кольори дев'яносто дев'ять. Набір прищіпок для білизни пластик двадцять штук, в сітці тридцять три гривні. Набір тримачів настінних пластикових три штуки п'ятнадцять. Серветки паперові Сафі, двошарові двісті штук сорок дві гривні. Килимок для ванної кімнати ворсовий, колір сірий, коричневий сто вісімнадцять гривень. Фольга алюмінієва для запікання триста шістдесят п'ять, двадцять метрів сорок дев'ять гривень. Фольга алюмінієва десять метрів п'ятдесят чотири гривні. Плівка харчова Оптималь двадцять дев'ять сантиметрів, вісімдесят метрів тридцять дев'ять гривень. Пергамент для випічки антипригарний триста шістдесят п'ять, п'ять метрів вісімнадцять. Пакети для сміття Оптималь блакитні тридцять п'ять літрів, тридцять штук тридцять чотири. Пакети для сміття Фрекенбок стандарт фіолетові з затяжками тридцять п'ять літрів, дванадцять штук тридцять сім. Набір серветок віскозних десять штук, є різні кольори тридцять дев'ять гривень. Подушка розміри сорок на сорок з двостороннім малюнком сто двадцять дев'ять гривень, коштувала сто сімдесят дев'ять. З вас лайк, коментар та підписка. Бажаю всім мира, добра, щастя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.